Сьогодні вночі російські окупаційні війська з «Градів» били по Червоногригорівській, Марганецькій та Мирівській громадах. У Марганецькій громаді внаслідок обстрілів сталася пожежа, яку рятувальники вже приборкали. Є понівечені приватні домівки та пошкоджені лінії електромереж. Зруйновані дві господарські споруди та стільки ж споруд побиті. Від обстрілів загинули 34 свійські тварини. У Мирівській громаді у нас є руйнації чотирьох приватних житлових будинків, знищена одна господарська споруда та ще дві понівечені. Побита автобусна зупинка, газогін та обірвані лінії електромереж. У Червоногригорівській громаді через обстріли без світла залишилися майже півтисячі родин. Ремонтні бригади наразі працюють над відновленням електропостачання. Зараз рятувальники продовжують обстежувати місця прильотів та уточнювати масштаби руйнувань. Також вже сьогодні вранці ворог атакував Нікополь дронами камікадзе. Сталася пожежа, рятувальники приборкують вогонь. Усі деталі зараз з'ясовуються. Попередньо з людей ніхто не постраждав.